Більше 2 років назад, як при кафедрі анестезіології інтенсивної терапії Івано-Франківського медуніверситету створена лабораторія сну, завданням якої є діагностика розладів дихання уві сні у людей, а також налагодження респіраторної підтримки тим, кому вона не потрібна. Респіраторна підтримка — це мається на увазі здійснення так званої СІПАП-терапії, тобто спеціальний апарат, який через лицеву маску створює постійний позитивний тиск в дихальних шляхах, що дозволяє тримати їх відкритими. У пацієнта зникають всі симптоми синдрому обструкції дихальних шляхів, тобто він перестає хропіти, у нього залишаються стабільними впродовж цілого сну показники насичення крові киснем, серцевої діяльності, тобто всі симптоми, які свідчать про проблему, зникають. Таким методом лікування багатьом хворим треба користуватися пожиттєво, тобто кожного разу, коли пацієнт лягає спати, він має одягати цю маску і включати цей апарат. А для пацієнтів, у яких ситуація не така запущена і які мають молодший вік, і м'язи, які здатні повернутися до відповідного тонусу, то така терапія через деякий час, потреба в ній відпадає. От, ну, оце основа роботи лабораторії.
До вас звертаються тут громадяни, проходять лікування?
Так, діагностика синдрому обструктивного апное уві сні здійснюється у нас.